Доброго дня! Сьогодні 15 січня 2024 року, площадка Євротюк. І сьогодні проведемо маленький огляд, коротенький комбайна Massey Ferguson 16. У нас їх було два. Один перед самим Новим роком проданий. Він був дешевшим, на порядок дешевший, але мав більше напрацювання і, скажімо так, при ньому були зварювальні роботи, підварювали трошки його. Цей комбайн на порядок в гарнішому стані. І що можна сказати про комбайн взагалі? Ширина жатки іде 2,70, іде 4-циліндровий Perkins. Мотор має потужність 75 кінських сил. Бак має 100 літрів. Комбайн має січкарню. Хто знає, хто ні, особливістю цих комбайнів являється те, що в нього немає транспортерів. Тут ідуть шнеки. Гума задня. Ось так і ось так виглядає. Має тріщини, але це не є критично і ця гума ще походить. 4 соломотраси, так як я казав. Решета. З іншої сторони гума. Так, пройдемося трошки в деталях. Спробуємо зараз знизу подивитися на шнеки. Бак, як я вже казав, 100 літрів. Тут було трошки підварене. Що в цьому комбайні є дуже-дуже-дуже доброго? Це передня гума. Вона новенька. Goodyear, і вона новенька. Що з однієї сторони, що з другої. Показую протектор. Так, барабан під барабання.
Акумулятор. Табличка. Зараз ми подивилися, є ще лід, ми його не заганяли в ангар і тому заводити, прокручувати ми його не будемо. Так якби тільки поверхневий огляд. 1661 мотогодина напрацювання. Сидіння. Є два вентилятори. Кондиціонерів на таких комбайнах не буває, є тільки обігрів. Ці комбайни привезені зі Скандинавії, і там більш актуальна тема при збиранні пізніх культур – це обігрів. Бункер. Зверху комбайн. Як я казав, комбайн оснащений двигуном Perkins, чотирьохциліндровий, 75 кінських сил. І ось так в такому стані він так виглядає. Ну і стартова ціна даного комбайна 19 800 доларів. На даний момент, на сьогоднішній день ми маємо 15 комбайнів наявності. Massey Ferguson, Dronningborg, Sampo різних моделей, Deutz-Fahr, Claas. Є 20-й Massey, є 206-й Massey. Далі стоїть Sampo 600-й. Будь ласка, якщо когось цікавить, звертайтесь. Ще хочу сказати, що в нас є такий варіант, як розтермінування по виплаті. Це означає те, що ви можете взяти комбайн у нас зараз, заплативши при цьому половину його вартості, а другу половину віддати наприкінці листопада місяця поточного року. Дякую всім за перегляд. Сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Бажаю всім міцного здоров'я.